Усім привітики! Ну що ж, просили огляд на цю мишу, тому отримуйте. Я не пам'ятаю, хто в коментарях писав під якимось відосом, щоб я зробив відео саме про цю модель. Я завжди читаю коментарі і прислухаюся до своїх глядачів, і тому ловіть сьогодні огляд про Blazing Sky X1 Ultra Max. Я в шоці з назви цієї мишки, але миша дійсно прикольна. І я думаю, що це ще один топ за свої кошти. Мишка поставляється в ось такій фірмовій картонній коробці, виглядає дуже презентабельно, на подарунок дуже буде класно. І на самій коробці перераховуються основні переваги миші. Значить, тут ми маємо фірмові свічі від ATK, підтримка 8К з'єднання. Миша в нас має ресивер в комплекті, і сам комплект теж доволі непоганий. Давайте відкриємо коробочку і подивимось, що тут всередині. Ось так нас вітає миша, вона одразу запакована в плівку. Давайте ми з неї і почнемо. Я думаю, ви впізнаєте цю форму, це доволі популярна, відома форма. І, звичайно, вона дуже зручна. Цю мишку гарно тримати можна і пальцевим хватом, і долонним, і, в принципі, можна навіть кігтем. Це, я би сказав, універсальний хват, миша симетрична. Ну і знову ж таки, ця форма заходить дуже багатьом користувачам. Миша в мене білого кольору, там є різні варіанти, і чорного, якщо я там помиляюсь, і також якісь там кольорові варіанти є. Мишка комбіновано виконана, тобто, значить, сама біла, коліщато чорне. До речі, подобається, що колісата суто чорне, немає якихось таких білих вставок. Бокові кнопки теж чорного кольору. Ну і знизу у нас пузо чорне і плюс глайди. Ось так вона виглядає знизу. Оці наклеїчки, звичайно, ви знімаєте обов'язково, тому що це захисна плівка на самих глайдах. Глайди тут ідуть білого кольору. І так, розпакував я мишу, ось так вона виглядає. Значить, знизу одразу можна побачити кнопка переключення DPI. Миша підтримує тут декілька режимів. Можна переключити тумблер сюди вниз і переключити тумблер сюди вверх. І виключаємо цю мишу. Тут у нас заховався сам донгл. Його тут я зараз не бачу, тому що це версія 8К. Тобто тут може бути 2.4 ресивер або 8К приймач, якщо він йде в комплекті. З цієї миші він якраз і йде в комплекті. Якщо включити мишу, то загоряється LED-індикатор, миша чекає з'єднання. Давайте ми її поки що покладемо, подивимося, що тут в комплекті. Значить, знімаємо поролоновий такий захисний шар. Тут є коробочка, запаковано все дуже класно, мені подобається. І дивимось на комплектацію. Значить, тут у нас документація, багато всього. І продемонструю, що ми маємо. Значить, інструкція коротенька, зрозуміло. Кабель у нас іде ось такий Type-C, Type-A, получається. Так, є ось так, получається, дивіться, Type-C, Type-A, перехідник Type-C, Type-A і, получається, ресивер, який у нас підключається теж в цей перехідничок при необхідності. Це дуже зручно, якщо у вас, наприклад, ноутбук або де немає там Type-A, або взагалі ви можете до планшету куди ви завгодно підключити. Це реально дуже класно. Є комплект гріпсів білого кольору. Ну, я такі гріпси вже бачив. Це вже, по суті, стандарт для ATK.
Простенькі, але доволі таки непогані, вони і товщина хороша, і на мишці вони виглядають класно. Ну і до того ж відчувається теж прикольно. Хоча я завжди казав, що якщо миша, наприклад, білого кольору, то краще класти гріпси чорного кольору, щоб якось розбавити дизайн. І так, вертаємося до миші. Що можна сказати по дизайну? Ну, дизайн миші класичний, про форму ми вже поговорили, форма симетрична, під різні хвати, і це дуже круто тим, що мишка дійсно універсальна. Якщо говорити про покриття. Покриття матове, я не бачу якихось таких, знаєте, слідів, що лишались від пальців рук. І треба тестувати, знову ж таки, там, наприклад, чорний варіант, тому що там ситуація може бути інша. Практика показує, що на білій миші не так видно сліди, як на чорній. Але все ж таки з часом практично все-таки чорна, тому що біла більш юзається саме по забрудненню, а чорна все-таки лишає відбитки пальців. Тут вже ви для себе обираєте, так або так. Значить, по якості збірки, давайте пожмакаємо трошки мишку. Вона не скрипить, не люфтить, прям зібрана дуже гарно, мені подобається. Пластик такий прям моноліт, і відчувається, що товщина стінок хороша. І ребер жорсткості там всередині також є. В миші нічого не торохтить, не енкодер, не батарея. Все дуже класно. Ну, кнопки теж не торохтять. Це однозначно плюс. Ну, враження по збірці тут хороше. Якщо говорити, наприклад, про саме коліщато, давайте ми з нього почнемо. Скролиться воно доволі приємно. Відсічки такі середньої вираженості, чіткі в обидві сторони. Коліщато люфта взагалі практично немає. Ну, якщо так прям дуже придиратись, але по суті я вважаю, що це дуже класний результат. Воно як лите там стоїть, виходить. По натиску теж дуже чітко і спрацьовує прям дуже класно. Мені подобається. Доволі тихо. Скролінг, ну такий, він не є тихий, але не є щось прям таке голосно, знаєте. По кнопках основних, значить, підгонка, дивимося, як воно все підігнано. Side Travel тут у нас присутній. Я б не сказав, що він великий. Знову ж таки, це я примусово роблю. Так ви робити окремо не будете. Кнопки самі мають такі ямки, бачите? Тобто пальці лягають доволі так зручно, прикольно. Давайте подивимося по натиску. Значить, при натиску, ну цей Side Travel я не відчуваю взагалі. Тобто це, по суті, візуальний тільки фактор, те, що вам показав, як вони совуються. І то це мінімально. Значить, pre-travel. Pre-travel немає. Post-travel є, але невеликий. Знову ж таки, коли switch спрацьовує, там далі, в принципі, натискати не треба, але якщо інтенсивно натискаєте, post-travel є. Воно торкається низу корпусу, але якщо це робити прям дуже сильно, якщо будете стукати, отак. Ну, по звуку, в принципі, нормально. Немає такого відчуття або резонансу по корпусу, що дзвенить. Підгонка кнопок хороша.
Чіткий клік. По гучності теж, ну, такий середнячок, знаєте, миша не голосна і не тиха. Ну, в принципі, я вважаю, що клік тут доволі непоганий. Бокові кнопки натискаються теж приємно, доволі чітко, не продавлюються туди всередину. І це теж однозначно плюс, мені це подобається. Кнопки теж бокові натискаються приємно. Дуже прикольно. Давайте глайди подивимося, як вона ковзає. До речі, коврик ATK фірмовий, я його зараз вам покажу. Миша їздить теж, ну, доволі непогано, так, ну, мені подобається. Доволі плавно. Глайди у нас тефлонові, вверх-вниз. Ну і, в принципі, по комплектації я не побачив. На жаль, глайдів немає. Но характеристики миші не менш цікаві. Значить, в версії X1 Ultra Max тут використовується сенсор PixArt 3395 Ultra. Свічі, як сказав на початку, вони встановлені від ATK, фірмові. Миша важить 55 грамів, підтримує 8К з'єднання і має вбудований акумулятор на 800 мА. І також однією з переваг цієї мишки є те, що вона підтримує софт, не тільки просто встановлений на ПК, а також і веб-софт, якому ви можете налаштовувати саму мишу.